Правоохоронці Прикарпаття звертають увагу водіїв та пішоходів на необхідності дотримання правил дорожнього руху. Навіть незначна помилка на дорозі може стати фатальною та коштувати життя. Від початку року на Прикарпатті трапилося 2000 дорожньо-транспортних пригод. З них 440 аварій були з постраждалими. У автопригодах загинуло 53 людини. Загалом в аваріях травмовано понад 620 осіб. 123 аварії трапилися за участю нетверезих водіїв. Від початку року на автошляхах краю поліцейські виявили понад 2200 керманичів, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Їх притягнуто до відповідальності. Окрім керування транспортними засобами у стані сп'яніння, причинами аварій є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій. Зокрема, вчора на автошляхах краю трапилося дві аварії. В першому випадку в селі Вишків, що у Вигодській територіальній громаді, 43-річний мешканець Харківської області, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, проявив неуважність, втратив керованість та допустив перекидання транспортного засобу на узбіччя. Від отриманих травм водій загинув на місці події. Наступне ДТП трапилося поблизу села Антонівка, що в Тлумацькій територіальній громаді. 63-річний мешканець Чортківського району, керуючи автомобілем ВАЗ, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив перекидання автомобіля.
Внаслідок аварії водія та пасажирку, 61-річну жінку, доставлено до лікарні. Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості на трасах. Пам'ятайте, чим темніше, тим повільніше варто їхати. Дотримуйтеся ПДР та в жодному випадку не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку. А відтак одягати якомога світліший одяг та в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи. Користуйтеся ліхтариками та світловідбиваючими елементами, якщо плануєте переходити дорогу. Пам'ятайте, переходити проїзну частину можна лише по пішохідному переході. Будьте свідомими та бережіть своє здоров'я та життя.